Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! Що вам сказати, що вам розказати? Погода у нас сніжна трішки. Отак, трава і сніг, але стріхи капає. Стріхи капає. Обіцяють до суботи 13 градусів морозу. Жулька це відчуває, так? Бо пресе лишень до хати. Так, Жуля, Жуля, гай сиди, не можна, не скачи по мені. Не скачи, бо я сі зібрала вже на роботу. Іду ще. Ось такі кальоші, як то, лабутени сільські, лабутени, бо давала їсти своїй худобі. Ей, що вам ще розказати? Як завжди я кажу, хто хоче бути зі мною, підписуйтеся, не соромтеся, ставте вподобайки і рухаємося в напрямку українського контенту. Ось так, я вже наполовину зібрана на роботу. Ще затягнути резинові чоботи, теплі шкарпетки, і я вже йду на роботу. Бачите, ось така у нас ззаді кусочок, вам покажу, старенька хатинка. Старенька хатинка, але дякую Богові, що маємо таку. І у цій хатинці не живуть люди гнилою душою. Я не вважаю себе, що в мене гнила душа. Я вважаю себе, що нормальна я людина, а решту нехай оцінять люди і Бог. Ще раз запрошую вас до перегляду. Всім дуже щиро дякую, що підтримуєте мене. Дуже-дуже-дуже щиро дякую. І зараз йдемо на роботу. Поранку я поробила, нічого вам не показувала. Якщо вам цікаво, запитаю вас, якщо вам цікаво, то завтра вийде відео, як будемо з чоловіком робити поранку. Хоча я не дуже то діло тим займаюся, більше чоловік, бо я встала, поснідала і побігла на роботу кожен день, але деколи і мені перепадає таке щастя. Так, на вулиці холодно, стою в одній кофті, в одному гольфі, і мені холодно. Чую по руках, мені холодно. Так що йду одягатися і біжу на роботу. Але ще що хочу сказати.
Вчора мені прилетів такий коментар. Забула, як жіночка називається. Не знаю, чи й дослівно повторю, але попробую. Що ви все про своє болото та й болото? У вас є такі гарні краєвиди. І так на душі кепсько, а ви ще про болото та й про болото. То що я скажу цій жіночці? Я надіюся, вона зайде і подивиться це відео. Пані, не знаю, з якого ви поверху звалилися, що ви таке кажете. Але думаю, що ви попали тільки на перше моє відео. Думаю, що так. Інакше ніяк. То що я вам скажу? Якщо вам не цікаво моє болото, а іншого способу я познімати не маю часу. Це зараз я стою, у мене ще є якихось 5 хвилиночок, щоб бігти на роботу. А я йду на роботу 2 кілометри. 2 кілометри, то мені вже тепер в моєму віці вже треба йти півгодини, навіть і довше, бо болото дуже. То я вам що скажу? Якщо вам не подобається моє болото і ви просто так залетіли прольотом на моє відео, одне однісіньке, тоді, якщо вам цікаво, то передивіться мій канал. Якщо не цікаво, проходьте мимо. Бо я вже скільки таких, як ви, заблокувала, що то вже просто жах. Такі коментарі, що це страшно. А решту своїм друзям, хто мене підтримує, болото не болото, сніг не сніг, дощ не дощ, поранка, чи то поранка, чи то в городі, чи то де би ми не були, де би я з вами не спілкувалася, я вам дуже вдячна, що ви у мене є. І дуже вдячна, саме найбільше вдячна тим людям, тим друзям, котрі у мене вже від самого початку. Від самого початку зі мною канал Бабусині рецепти, канал у Наталочки, канал Сім'я Савицьких. Ну, дуже, дуже багато каналів приєдналося до мене, дуже багато людей, за що я їм дуже вдячна.
Назвала тільки тих, котрих так добре запам'ятала, щоб не збитися, щоб когось не образити. Кого не назвала, вибачайте, друзі, перепишу вас на листочок і обов'язково вас згадаю. Згадуйте і ви мене. Поки що всім дякую за увагу. Так, друзі, для тих, хто пише, що тільки болото, покажу вам трішки нашої чорної краси. Чорна краса, тому що листя з дерев пооблітало, скала без трави, без нічого. Ось така чорна, тільки сосна там видніється подалині. А зараз буде болото, як завжди. Бо інакше. Жуля, ти сидиш вдома. Ти сидиш вдома, ти нікуди сьогодні не йдеш. Ти чекаєш, поки я не прийду. А болото, друзі, мусить бути, тому що в мене така дорога. Сидиш вдома. У мене така дорога. І в мене іншої дороги не дано. Добре, я буду не тільки ось так болото показувати, я буду ось так показувати. На даний момент кілометр своєї дороги я можу таке показувати, бо хати тут є, але ніхто не живе. А далі приватні будинки, далі отак не можу знімати. Ой. Так, друзі, що вам розказати? Прилетів мені коментар, що я стираю коментарі. Нічого я, друзі, вам скажу, що я нічого не стираю. Можливо, YouTube не пропустив ваш коментар. Це не тільки від мене залежить. Хто до мене приєднався, приєднується і ще думає приєднатися, <coughs> не думайте, що коментарі стирає власник. Коментарі просто тупо може YouTube не пропускати. Я з таким стикалася неодноразово, і мої коментарі теж YouTube видаляв у других каналах, під другими відео.
Ну, я якось то пережила. І, дякувати Богові, стало розуміння до власника не чіплятися. <clears throat> Так. Ой, друзі, буду вам ось так показувати, бачите? Будете дивитися на ось такі пеньки акаційові, що побіля дороги спиляні, бо немає як проїхати. Будете так дивитися, не хочете ось так, значить, будете ось так. Хоча мені тяжко так тримати телефона. Треба ще собі прикупити монопод. У мене є старенький, але я боюся, щоб з нього телефон не випав, не загубився мені. Ви вже знаєте, що я йду ось такими калабаньками. Так що, що я вам буду показувати? Не знаю, що вам показувати, що вам розказувати. Мене в цьому житті тепер особливо, скоріше то було так. Але тепер особливо мене дуже тяжко зачепити і образити. Я вам так скажу, що я вже переросла той період уходу у YouTube, коли мене ображали. Була я всяким блогером. Не хочу тут висвітлюватися, бо теж боюся, щоб через образливі слова мене YouTube не заблокував. Я не хочу цього. Я хочу вам доносити інформацію з села. Хочу з вами спілкуватися. Хочу, щоб ще хтось побачив мої відео. І кінець кінцем хочу, щоб ви бачили, як живе село. Можливо, щось у моїх відео і не так, але ви, друзі, є мої критики, і я завжди прислухаюся до вашої думки. Так що до мене, я думаю, тут претензій не має бути ніяких. Якось так. Мені тяжко, друзі, з вами спілкуватися.
Дома. Тому що я дома дуже рідко буваю. Дуже рідко буваю. Я кожен день ходжу на роботу і кожен день я в магазині. <clears throat> Можливо, мене вже в магазині повно, але нічого, я працюю. Я працюю. І дякую Богові, що маю в селі роботу. Бо не кожному зараз легко дається робота, як би вона не оплачувалася, але вона є, і на кусок хліба нам з чоловіком хватає. Хоча я завжди люблю казати, що ми спекти хліба можемо і м'ясо маємо своє, але все рівно щось та й треба підкупляти. Ну так не буває. Отак вам хочу з такого ракурсу. Не знаю, чи вам буде зручно так дивитися, бо я то телефон тримаю в стороні, щоб зняти вам, а сама то йду по прямій дорозі, по болоті. Так що, якщо і такий ракурс вам не подобається, то ви мені пишіть. Пишіть мені, я буду реагувати на ваші коментарі обов'язково. Обов'язково. Буду вдосконалювати свій канал. Бачите, сусіднє село, теплиці, теплиці, теплиці. Кругом теплиці. Кругом білом-біло. Так. Старі підписники вже знають, що моя гора Задишка. Для нових кажу, гору прозвала Задишка, тому що мені тяжко завжди до неї йти. Але я її долаю, тому пішла. Так, друзі, видряпалася я на гору. Як бачите, вже поминула перевал маленький. І ось так буду з вами говорити. Бо болото ви не хочете спостерігати, повторюся вже у деякий раз. Ой. Тому будете спостерігати засніжені поля другого села. Засніжені поля, теплиці, сусіднє село. Ось така, бачите, а туди далі дорога на роботу.
Ось такі у нас красоти. Які тут красоти зараз, особливо нема ніякої красоти, не враховуючи шипшину. І ось такі глиняні гори. Бачите, оце наша краса, рідна наша українська краса. Я вже неодноразово говорила, говорю і буду говорити, що я дуже люблю своє село, я дуже люблю свою місцину, там, де ми живемо. Я просто не уявляю, ось так стану, напевно. Я просто не уявляю жити десь в іншому місці. Ну, не враховуючи заробітки, на які я деколи виїжджаю. А що зробиш? Таке життя, каже моя дочка. Не ми такі, життя таке. Ну, маємо те, що маємо. Так що, друзі, подивилися ви мою, поспостерігали красу. Тепер буде так і надалі. Болото будемо залишати у минулому. Будемо рухатися далі. Всім гарного дня, Божого благословіння. Бережіть себе і своїх рідних. Па-па-па-па. До нових відео.